Вітаю вас, шановні батьки! Ви, напевно, знаєте про важливість дихальної гімнастики. Дихальна гімнастика – це спеціальні вправи для розвитку дихальної мускулатури, які відіграють важливу роль в оздоровленні організму і зміцненню імунітету. Дуже важливо навчити дітей правильно дихати, вдихати повітря через ніс, видихати через рот. І, звичайно, найлегше це зробити в грі. Наріжте клаптиків паперу різного кольору і запропонуйте своїй дитині за допомогою соломинки перекласти їх у тарілочку. Можна посортувати за кольором, а можна влаштувати змагання, хто перший виконає завдання. А ще можна влаштувати ось такі веселі перегони. Кульку переміщати можна тільки за допомогою повітря. Спробуйте! Я впевнена, що вашим діткам сподобаються такі ігри, а я буду чекати на зворотній зв'язок. До побачення!